Мангал? Мангал купила. А ну-ка, і ще с- вчора забрала з почти і не розпечатала. Ми пос- последній раз ходили ось недавно на природу. Дівчата одні. Нема ж хлопців нема. Всі зайняті, знаєте чим. І, значить, попалили. Дуже жалко, попалили все м'ясо. Почти все м'ясо, не скажу, що все, ну спалили. І я кажу, все, прийду додому, закажу собі мангал. Хай простенький, ну, який, який вже буде. Він не тяжолий, між прочим, не тяжолий. Ну, я чого думала, що він якийсь буде більший. Боже, вони тут щось повижигали, якісь буковки. Там видно? Ага, буковки якісь. Ти бачиш? Ну, звісно, воно все ж грязненьке. Ну, не то, що грязненьке, а то, що зроблено ж. Ага. Це, мабуть, якось отак. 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 Коротше, мабуть, якось кріпиться. Мабуть, якісь кріплення є, або, мабуть, якось собереться він. Отак. О! Це ж не хочеться на стіл ложити. Ну, Боже, Господи. Угу. Так, отак. І ножки. Боже, які руки в мене грязні. І ножки. Цікаво, він нормальний по висоті буде. А це що? Ще яке? Чи... А, то ручка. М, Оце отакий він. Отакий він. Цей мангал. Ну, вполне, а чо? Нормальний мангал. Ще аби ручки, ой, ножки, я думаю, ми ж прикрутимо. Що його тут? Головне, що він не тяжолий. Він не тяжолий. Отзывы почитала нормальні. Зараз прикручу, ножки покажу. Крутила. Зараз переверну, поставлю на пол і покажу повний, ро- пол, повністю. Я ожидала, що він буде високий там якийсь. Ну, вполне устойчивый. Сейчас померяю на шампура. А ну-ка.
Ой. Ага. Ну, що? Интересно, буде все нормально буде? Ну, що я вам скажу? Ну, мені аби трошки ширше він би був, щоб чи в мене шампура дуже длинні. Ну, все равно это лучше, чем ми шукали кирпичики. І на скільки? На п'ять шампурів всього? А, тут є вище. Ой, так тут є вище, а є нижче положення. Ой, та, слышишь? Диви, яка красота. Ой, це щось я тут один оставила ось. Диви, на шість шампурів тут. Я додивилася на шість. І внизу нижче можна поставити на п'ять, я так розумію. п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. А зверху, е, на, ну, верхнє положення на. А, і ще можна і так переставити, і по-другому ще можна переставити. Та взагалі, вообще. Красота, слышишь? Хтось жарить на балконі, ну я боюсь на балконі жарити. А ну зараз я ще переставлю п- на друге положення. Там теж на п'ять штучок. Ой. А, і там буде длинніше. Так. А вдоль трошки длинніші вони. Е, ну, як сказати, шампура помістяться в длину більшу. Можна м'ясо більше на поставити, положити, по- повісити на, ш- на шампур. І тільки на чотири. Ну, шкода ж. Ну що ж. Ну і ці ще можна збоку положити. Ось зараз ці дві, дві штучки ще. Ну, коротше, моя покупка мені нравится. Може, мужикам би не понравилось, сказав, що ти купила. Ну, я вообще, мені супер. Класно, ручка есть. Он. Вообще устойчиво, нормально, все прекрасно. <laughs> Я довольна своей покупкой. Ура! Срочно надо йти на шашлик. Ждем, поки потепліє.